Усім привіт, друзі! З вами Вінтерфелл на зв'язку. Одна з найкращих робіт Ukraine G T A. Я ще в тому році хотів записати такий відос, але зима закінчилась і ця робота з нею. Час прийшов затестити в Ukraine G T A два нуль демо. А саме це снігоприбиральник, робота снігоприбиральником. Я вважаю, що це найкраща робота на своєму рівні, а можливо одна із найкращих, найліпших на даний момент у грі. Давайте так. Якщо під цим відео назбираємо двісті лайків за тиждень з виходу, то я зроблю розіграш з призовим фондом на п'ять мільйонів ігрової валюти.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Та закину донат відповідно до кількості лайків на зе ес у. Я вже так робив на рахунок лайків і донату. Ви можете результати побачити в моєму telegram-каналі. До речі, маленька реклама та розпочинаємо. Вводьте промокод WinterFellTV на усіх серверах Ukraine G T A. На даний момент це п'ять серверів. Заходьте в мій telegram, там спілкування, новини, відео, чат, який приєднаний до telegram-каналу. Всі посилання в описі під цим відео. Так от, друзі, щоб працювати снігоприбиральником, треба мати, я вже сказав, восьмий рівень. Відкриваємо меню навігація, О, клавіша, хто ще не знаємо. Натискаємо роботи, сюди дивимось вниз. Снігоприбиральна служба доступна з восьмого рівня. Снігоприбиральна служба забезпечує очищення вулиць від снігу та льоду під час зимових періодів для забезпечення, для безпеки та зручності громадян. Ставимо найближче, і це знаходиться, хто ще не знає, хто знає. І ви подивитесь це відео, вам велике дякую. Хто із новачків, також дякую. Дивіться спочатку до кінця, я дуже стараюсь для усіх. Дивіться, меточка є, сюди зараз приїдемо, розпочнемо і подивимось, що, як, скільки коштує і так далі. За скільки часу можна заробити гроші, скільки часу треба проїхатись, щоб ці гроші заробити. Я думаю, що це дуже великі гроші. Під'їжджаємо, забираємо, влаштовуємось, виходимо. Це місто Київ, місто Київ, столиця України, правий берег Києва. Національна енергетична компанія «Укренерго». Влаштуватись на роботу, як тут працювати? Газова служба, снігоприбиральна. Ну, це ви можете все побачити, да? Я, до речі, подумав, а права потрібні? А ну, підскажіть, потрібні права чи ні на вантажівку? Просто я вже давно на вантажівку здавав, підскажіть, хтось знає. Влаштуватись на роботу, снігоприбиральник, газова служба. І тут ж хтось скоро буде, да?
До речі, газова служба у мене є, газова служба у мене є на каналі на старій карті. Треба також затестити буде і цю роботку, да? Все, погнали. Я замічаю, відмічаю час чотирнадцять сорок зараз на годиннику. Скільки займе один, одне коло і скільки буде голоси за це заплатять. Отака от машинка гарна, красива. До речі, я там в шортс і в TikTok коротенький відосик викладав, який снігоприбиральник був до цього на старій карті і який зараз. А ще десь там можна пошукати стріми Ukraine G T A в тому році, коли я стрімив, і там був снігоприбиральник, да? Здається, я там їздив по любасу. Все, погнали. Я вже ж не буду усі вам меточки від меточки показувати. Зараз поїжджу, не сильно буду затягувати час і кота за яйця і так далі. Якщо щось буде цікаво, постараюсь включитись. З вас лайкосик, підписочка на канал. Усім дякую. Я, до речі, друзі, хотів порахувати, скільки там треба чекпоінтів проїхати, але я трошки вже збився. Хто рахував, підскажіть? Штук уже п'ятнадцять, наверное, я проїхав. М-м, цікаво, скільки чекпоінтів тут проїхати. До речі, машина достатньо жвава так їде. І, знаєте, мені подобається. Вона не повільна і розганяється. Скільки? Максималочка дев'яносто п'ять, вполне так. Їдеш нормально так собі. Ой, червоне світло, постараюсь. Треба намагатися. Треба взагалі не порушувати. Я зараз порушу, вибачаюсь. Так, а ще ось так виглядає ця машина. Зараз включу в кабіні. Ой, а чому вона так виглядає? А, знаєте що? То, що треба увімкнути фари. Все. Фари увімкнули, красиво, гарно. Тут річка Дніпро у нас. Ось де я вже їду. Угу. Ось так от. От. Потихенечку чистим сніжочок, щоб було все. Ну, було слизенько, не було слизенько, було, було дуже красиво, тому що, щоб не було аварій, ДТПшечок, щоб не було. Отака реалістична вода, тільки що я увімкнув. Ось так вона виглядає. Я, до речі, вже її показував, хто ще не бачив. У когось там на ноутбу-, на ноутбуці, ноутбуці, може, не тягне. Ось так от виглядає реалістична вода, вона капець така прозора і, і видно дно. Отак би в житті був місто Дніпро, місто Дніпро. Річка Дніпро було б таким чистою річкою такою. Так, ну що ж, поїхали далі, все, їдемо красиво. Отак от, до речі, цей кразик виглядає. О, ну, гарний, гарний. Жвавий, гарний, все. Ми вже заїхали в Бориспіль.
Бориспіль, тут можна попрацювати пілотом. На каналі є у мене робота пілота, робота капітан теплоходу. Тепер буде снігоприбиральник. Що ще показати, записати? Я казав про фракцію. З фракцією трошки не склалося, і я думаю, що ще складеться. Але із таких робот. Я думаю, от зараз подивимось, бо тут можна багато заробити, дуже багато заробити, якщо прямо упоротись, так би мовити, і працювати усердно. Ми тим часом вже повертаємось. Да, ви можете написати, багато хто може написати, що на охоті, на охоті. Ну, на охоті на одної також не позаробляєш, тому що там же ж скучно буде. Скучно, ну типа що, бігаєш, стріляєш, бігаєш, стріляєш, бігаєш, стріляєш. А тут є різноманіття, і так само, як і будь-яку роботу, треба тестувати і грати на різних роботах, правильно? Так от, можливо, далекобійника на якихось машинах потестувати. Але я їздив, ну, на стрімах їздив, без стріма їздив. Не знаю даже, що сказати. Знаю, що сказати, але, але. Вона зараз дуже пофікшена, можна потестувати, показати на відос. Сканію потестувати, Мерседес, який раніше був, газелечка, гавнюшечка, плюс у мене давчик є. Можна ці машини потестувати. На якому серваку може ще купити Volvo, щоб на, на одному все було накладно. І таке зробити відео. Але хотілося б, щоб трошки ті роботи поправили, і тоді вже з новими можливостями це зробити. Не знаю, будуть чи їх вправити, чи не будуть. Друзі, тим часом уже я заїжджаю знову в Київ, повертаюсь. І скоро буде фініш, я так розумію. Жовтий встигаю? Ні, не встигаю. Напишіть, до речі, хто на якому сервері грає. То ви... Багато хто з вас тільки коментарі пише, коли я проводжу конкурс. І одна з умов – це писати комент і тиснути лайк. О, мені сюди. Пишіть комент, на якому сервері граєте, як ви там, що ви там, де, де взагалі заробляєте ігрову гроші в Ukraine G T A, ігрову Ukraine G T A. Що, як там, як ділішечки. О, гляньте, який камікадзе їде. В тому році, коли ця робота була, хто пам'ятає, олди тут, там можна було досвіду так фармити. Ну зараз, да, пофіксили економіку. Але тоді можна було фармити класно досвід на оцій роботі на снігоприбиральнику.
Окрім маршрутки, коли потім прибрав снігоприбиральник, на маршрутки, на маршрутці можна було нормально фармити. До цього був снігоприбиральник, тема. Якось так. Центральний Ж Д вокзал. Місто Київ, правий берег Києва. Вже фініш тут. Скільки пройшло? десять хвилин. Ну, чотирнадцять п'ятдесят два, але там я трошки десь тормозив, десь трошки десь ета. Переключався. Десь хвилин десять. двадцять тисяч чотириста та шістсот досвіду до Payday. Ого! Як вам? За десять хвилин двадцять тисяч. Але беріть до уваги, що це з премкою. У мене ж премка є. Да, у мене премка є, вона там ще додає скільки? двадцять відсотків чи скільки? п'ять днів, да, премка ще є. Це з премкою, капець. Ну що, друзі, дякую за увагу. Хто додивився відео до цього моменту, дивіться, що виходить. Якщо за десять хвилин можна заробити двадцять чотириста, то за годину можна заробити сто двадцять дві тисячі. А тепер умножаємо сто двадцять дві тисячі на чотири, виходить чотириста вісімдесят дев'ять, практично п'ятсот ка. Але, підкреслюю, це з премкою і це без ікс два. А коли буде ікс два, представте, скільки можна заробити. В принципі, я вважаю, непогано. Так що, якось так. Сподіваюсь, вам ця інформація була корисна. Ви вже протиснули лайкосик, підписались на канал, зайшли в мій telegram, залишили коментар під цим відео. Дякую усім за увагу. Все буде Україна. Віримо та допомагаємо Збройним силам України. Всім пока. Гарного вечора, дня, коли ви там дивитесь це відео.